Шалом, це Славко. Ви мене питали за події в Крокусі. Я не хотів за це говорити, але нарешті з'явився ролик, який багато що пояснює. Ми вам його показувати не будемо, бо це все-таки для телеграму сюжет, ніяк не для Ютубу. Зможете його знайти самі, мабуть, уже бачили. Але я скажу, от що значить ідея, навіть така нам геть незрозуміла і, прямо сказати, ворожа людському гуманізмові, сучасному принаймні, в якому ми живемо, але вона вказує на стан речей, на Ерефії, що конфлікт хорасанського, власне, вілаєту ІГІЛу з афганським Талібаном вилився на таку різанину на просторах Московії. Ви розумієте, що Московія і Москва є вже одним з вілаєтів, одною з провінцій ісламського світу, і єдина діяльність політична радикальна, яка там можлива, це ісламська. Це констатація факту нарешті. Ну, ви побачите всі оці жахливі сцени з тупим ножиком, з переробленим автоматом, з поганими набоями, ясно там, як іскра валить з пламенегасителя, ви все це побачите. Я скажу, що, ну, я всією душою засуджую такі дії, все-таки це не одинадцяте сторіччя, щоб демонструвати отаке асасінство одинадцятого сторіччя в двадцять першому столітті, але треба сказати, що викликає захоплення цілеспрямованість цих людей, і от в цьому світі деякі знову ж мені знов написали за якийсь закон про зброю, за якийсь короткоствол, ну просто смішно, відверто сказати, коли все це робиться отаким от чином, що важить ідея, в принципі, а не закон, як ви розумієте. І єдиний висновок, який я з цього роблю, що події в Крокус-Сіті – це констатація ісламської провінційності сучасної Росії, і те, може це нам подобатися, не може нам це подобатися, що саме іслам буде руйнівним, радикальний іслам буде чинником руйнівним і будівничим наступної Росії. З цього можна зрозуміти, чому Захід так наполегливо хоче зберегти Путіна при владі, бо вони чомусь вважають, що Путін менше зло за оцих от, ну, як би сказати, я не можу їх назвати, всі люди добрі, я скажу, але оцімньоних, я скажу, оцих от засліплених ненавистю людей, які свою енергію могли б в кращих, значно кращих традиціях. Ну, ви розумієте, що ми з першого дня ж підтримували Аль-Каїду, і тому ми ніяк не можемо погодитися з доктриною, ідеологією, практикою Ісламської держави, але я скажу, що майбутнє Росії визначилося, і воно буде ісламським. Бай.